Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та успіхів у вирощуванні любимих рослин і особливо вирощуванні і розмноженні тих рослин, які вам подобаються, з допомогою живців. Отож, розглянемо агрогороскоп нарізки та укорінення живців у жовтні 2023 року. Розклад за київським часом. В Тільці починається такий перший період при спадаючому місяці 1 жовтня після 13 години дня до кінця доби, 2 жовтня всі 24 години і 3 жовтня з початку доби та тільки до 5 години ранку, не пізніше. Наступний гарний період в Діві при спадаючому місяці 10 жовтня починається після 18 години вечора до кінця доби, 11 жовтня всі 24 години та 12 жовтня з початку доби і до 17 години вечора. Наступний період і завершаючий у місяці жовтні, це буде період зростаючого місяця в знаці Козеріг. 20 жовтня починається після 10 години ранку і до кінця доби, 21 жовтня з початку доби до 17 години вечора. Отож, у нас ось такий агрогороскоп для нарізки та укорінення живців у жовтні 2023 року.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!